Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. Ранок наступного дня, те, про що я якраз учора і говорив, дуло і надуло. Холод страшенний, разом з тим ще й поливає зверху. Але то нічого, ми з тим всім справимося. Товариство, по старій добрій традиції, натискаємо вподобаєчку і біжимо рухатися і працювати. Сипе страшне, намок як цуцик, довелося хоча б на 10 хвилин, коли вигнати овечок, тому що мекають на все село, неможливо працювати. Також, товариство, вчора обробив наших кроликів вакциною від геморагічки, так як зараз безпосередньо пора року, коли наші кролики можуть хворіти безпосередньо і вражатися цією от хворобою. В принципі, підтвердженням цього є абсолютна відсутність цієї от вакцини у наших ветеринарних лікарнях. Учора в трьох ветаптеках був, в одній тільки купив всього-навсього 10 доз, сказали, що аж з понеділка буде завоз, розмітають і розбирають усе. В принципі, це може вказувати або на розуміння проблеми, або вже проблема до людей прийшла і вони вже намагаються боротися по факту разом з нею. Але ми малечу профілактували. В понеділок поїдемо, доберемо ще потрібну кількість доз і дообробимо решту. Що стосується, товариства, нашої багатостраждальної, я її вже називаю так, і вже це у нас не європейське срібло, а напевно європейське золото. Дуже багато разів ми її запліднювали, вона не відбивалася, напевно, десь на 10-й раз запліднив її, вона відбилася. Прощупали її, начебто все було нормально, срок у неї був аж 13 числа. В принципі, в день окролу дій якихось абсолютно не відбувалося, вона гнізда не готувала, не було ніяких підготовчих процесів до окролу. В принципі, ще 15 числа нічого на це не вказувало, що буде щось якби позитивне. Я вже, якщо чесно, розчарований був і хотів відправляти її, як то кажуть, у морозильну камеру, тому що, ну, тягнути більше, відтягувати сенсу немає, та й набридло мені вже це кіно, але 15 числа чи 16 числа вона окролилася, друзі, привела 5 кроленяток. Чому 5? Тому що 17 числа я перевірив їх усіх. У неї було отута трішечки ближче, не в кутку гніздо. Перевірив усіх, всі були нормальні, гарненькі, досить таки чималенькі. Ну і після того, як я перевірив їх, оця от мадама взяла на наступний день, перетягнула їх у інше місце. Не їх, а всього-навсього одне. А решту кроликів вона притоптала сіном і перестала їх годувати. В принципі, вина в цьому 100% моя, так як я вам неодноразово говорив, що є такі кролички із ну, сильними такими материнськими інстинктами, або ж просто якби неадекватні. От дивіться, яка вона.
Вона просто реально не дає, от реально руку засунути, тому що, ну, пригає, кидається. Ну, коротше, караул. Так от, перерахував кроликів оцих, і вона по факту від них відмовилась. Чотири кролики пропало, одне кроленятко там осталося. Туди вже руками я не лізу і лізти не буду, буде як буде. Якщо я побачу, що там перестануть відбуватися якісь коливання, он, якщо вам видно, жевжик той шевелиться. Ну і, як то кажуть, пустимо все на відкуп долі, але другий шанс і другий раз ми її ще обов'язково запліднимо, дамо шанс, щоб зняти із себе, можна так сказати, всю відповідальність. А кроличка дуже-дуже цікава. Таких у нас на господарстві ще дуже-дуже давно не було. От зараз я вам продемонструю. Де? Ні, руку подере. О. І отаке ось кіно буквально із другої неділі, з того моменту, як я її придбав. Придбав на ринку. Хотіли трішечки обновити кров, обновили. Ну, але сподіваємося, що доведемо її до ума. Хоч з оцими от проблемами, але в принципі це не проблема. Коли хлопці пишуть, якими проблемами вони зіштовхуються і ферми закривають. Ну, це все дрібниці. От, як ви бачите, поблизу від нас відразу відбуваються усі процеси необхідні. Можна так сказати, забираємо яєчка з пилу з жару, тому що та от проблема, про яку я говорив, вона нікуди не ділася. Наша мушка, собачка, та от маленька, яка залишилася, вона продовжує витягувати яйця із тих от сідл, які знаходяться у сараї на підлозі, тому потрібно чатувати і <laughs> приділяти цьому велику, велику увагу, тому що, ну, кожного дня декілька яєчок можна не дорахуватися. Не тільки, як кажуть, ми любимо ласувати ним. Ще, товариство, разом з вами допрацювалися і допланувалися, що потрібно якось дотягнути 2 дні, протягнути 2 дні, прогодувати нашу малечу, так як сьогодні у нас четвер, а на п'ятницю нам пообіцяли, що виконують уже оту от обіцянку, якою нас годують уже більше ніж 2 неділі. Хочу поїхати забрати соняшникову макуху, так як соєва макуха потихеньку закінчується, ну і певні проблеми із її придбанням виникають. У нас в Конотопському районі взагалі не знаю я точок, де можна купити оцю от соєву макуху. За нею я їздив аж у Чернігівську область, вона там теж дуже-дуже, в принципі, подорожала, відштовхуючись від того, по якій ціні я її брав минулі рази.
Що стосується, товариства, безпосередньо самої сої, вона в нас у місті продається, є декілька точок, ну, так називаємих зернових, де продаються зерно, де продається соя, але єдиний, ну, я би так сказав, не єдиний, а самий основний мінус полягає в тому, що оця от соя не віджата від масла, тобто це звичайна соя, термічно обжарена, ну і в принципі годувати і купувати її сенсу немає, тому що там дуже багато жиру, мало протеїну і ефективність такої от сої мінімальна. Ну, звичайно, коли виходу нема, її можна там, але не більше 5% додавати свиноматкам, ну а від годівлі це просто буде абсолютно якби не нестиме в цьому ніякому смислу. Звичайно, аби це була там соя своя, немає можливості віджати її і забрати олію окремо, а соєву макуху окремо, тоді так. Ну, а якщо і купувати її, то сенсу в цьому не бачу. Коли запитав, по чому оця соя, жіночка говорить 24 гривні, в мене отак. Що стосується соєвої макухи, останній раз, коли телефонував, 20 гривень вона коштувала. Ну і в принципі будемо хімічить, мучить, мішать і виходить із оцих от обставин на даному моменті так, як зможемо. В принципі, все вам обов'язково буду висвітлювати. За можливості, будь ласка, напишіть цінову політику на соєву макуху у ваших районах, регіонах і на соняшникову макуху. Тому що, ну, от соняшникова макуха просіла у ціні по 6 гривень. Я так думаю, чому мене так довго і якби водять за носа. Тому що, в принципі, мені там невеликий тонаж потрібно, буквально якісь 300 кілограмів, це ні про що. А я так думаю, по такій от ціні оцю от макуху, через те, що соєва макуха подорожала, вигрібають просто за лічені хвилини. Але будемо сподіватися, що в нас все завтра вийде і разом з тим наші свинки не залишаться голодними. Сипе, друзі, капець. Від сараю до сараю пробіг, все, мокре як плющ. Що стосується цін на премікси в нашому регіоні, також ціни попідростали. З Льошею Міщенком буквально там декілька днів назад спілкувався, то він висловив думку свою, що премікси мають через недільку, через дві подешевшати, так як курс долара впав, разом з тим і безпосередньо те, від чого відштовхується при формуванні цінової політики на добавки, якби вказує на те, що ціни мають падати. Але як воно буде, поживемо, побачимо. Ну, факт лишається фактом, що от ціна на сою безпосередньо на зараз росте, росте і росте вона буквально там кожні недільку-півтори.
Ще на вихідних зроблю вам огляд цін на живу вагу. Я думаю, що я вас дуже сильно здивую, тому що безпосередньо зараз ціна на живу вагу ще більше зросла, тому що після Пасхи мені там і хлопці багато хто писали, що свиноводство закінчиться, ціна на відгодівлю зупиниться. Ну, я вас, можна так сказати, ну, когось приємно, когось неприємно здивую, тому що у нас люди діляться на дві лагері безпосередньо зараз. Ті, хто тримають свинок, звичайно, що всі задоволені. Ті, хто купують безпосередньо продукцію, не годують, проклинають, клянуть. Ну, в принципі, і тих, і тих, якщо чесно, можна зрозуміти, тому що, ну, 230, там, 240 кілограмів, ой, 230-240 гривень за м'ясо, це, якщо чесно, я також вважаю, що в якійсь мірі кощунство. Ну, але маємо, що маємо, товариство. Товариство, дякую, що ви були з нами. Дякую за підтримочку. Буду дуже вдячний, якщо натиснете вподобайку під цим відео, поширите відео, у кого є така можливість, напишете коментар. Все це значно допомагає у рості і розвитку нашого YouTube каналу. З вами побачимось в наступному відео. Сподіваюся, вже із трішки кращою погодкою. Будемо вас зустрічати. Ну і всім до нових зустрічей.